Дивовижний світ нашого дихання. Автор дослідження Шевцов Станіслав Сергійович, учень 7 класу комунального закладу Плетеноташлицький ліцей Злинської сільської ради. Актуальність. Система зовнішнього дихання є однією з найважливіших систем життєзабезпечення організму. Її мета – забезпечувати постійний газообмін між організмом та навколишнім середовищем. Значення газообміну полягає в надходженні із зовнішнього середовища кисню і виділенні в довкілля вуглекислого газу. Серед усіх захворювань хвороби органів дихання реєструють найчастіше стрімке погіршення екологічної обстановки, підвищення рівня травматизму, що супроводжується ушкодженнями грудної клітки та органів грудної порожнини, зростання кількості онкологічних захворювань органів дихання, стреси, професійні шкідливості сприяють неухильному зростанню і омолодженню хвороб легенів. А ще однією причиною стає спосіб життя людей – паління. Цигарка наче не схожа на зброю, але щорічно вбиває 5 мільйонів людей. В Україні майже 40% працездатного населення – це курці. Щорічно майже 120 тисяч наших громадян помирають від хвороб, пов'язаних з курінням. Зазвичай ми не звертаємо увагу на те, як дихаємо, але якість нашого життя залежить саме від цього процесу. Як правильно дихати, аби бути здоровим і не зашкодити організму? Мета – дослідити процес дихання людини та його вплив на самопочуття та здоров'я. Об'єкт – процеси дихання. Предмет дослідження – процеси, що відбуваються під час дихання. Основні завдання – ознайомитися із будовою дихальної системи людини, процесом дихання, провести дослідження частоти серцевих скорочень, визначити швидкість дихання, провести профілактичні заходи проти паління серед підлітків. Дихання – складний безперервний біологічний процес, унаслідок якого живий організм із зовнішнього середовища споживає кисень, а виділяє вуглекислий газ. Усім живим істотам, крім анаеробів, потрібне повітря. Потреба в повітрі більш гостра, ніж потреба в їжі. Людина з певним рівнем голоду може прожити без їжі 2-3 місяці, без води кілька днів, а без повітря смерть настає через 4-5 хвилин. Будова дихальної системи людини. Дихальна система забезпечує важливі функції дихання, газообмін, виділення, терморегуляцію, утворення звуків, сприйняття запахів, зволоження вдихуваного повітря, механічний та імунний захист. До органів дихання людини входять зовнішній ніс, носова порожнина з придатковими пазухами, глотка, гортань, трахея, бронхи, легені. Усі перераховані органи, крім легень, є дихальними шляхами. Зазвичай їх поділяють на верхні від носа до глотки і нижні від глотки до бронхів. Дослід номер 1. Вимірювання частоти серцевих скорочень. В досліді брали участь учні 7 класу Плетеноташлицького ліцею. Хід досліду ви бачите на екрані. В результаті усіх учасників дослідження частоти серцевих скорочень виявилось у межах норми. Дослід номер 2. Визначити швидкості дихання. Ви також його бачите на екрані. Вимірявши швидкість дихання за 60 секунд, рука підіймалась 18 разів, тобто швидкість дихання є нормальною.
Дослід номер 3. Особливості дихання. Доступ за допомогою люстерка. У досліді участь взяли учні 7 класу. Було виявлено, що у всіх людей ніздрі дихають по-різному. Причиною того є те, що протягом дня домінуюча ніздря змінюється. Опрацювавши джерела, було визначено, що дане явище називається носовим циклом. Під час носового циклу одна ніздря стає закладеною і таким чином менше сприяє потоку повітря, тоді як інша ніздря домінує. Ніздрі чергуються кожні 2-3 години. У рамках реалізації проекту було проведено акцію «Скажи курінню ні». В ході профілактичної роботи було розроблено буклети для інформування підлітків щодо шкідливого впливу паління на дихальну систему людини. Дихальна гімнастика для фізкульт-хвилинки на уроці. Її ви бачите на екрані. Висновки. В результаті дослідження було зроблено висновок, що дихальна система – одна з найважливіших, ознайомлено з процесом дихання та будовою дихальної системи, зроблено підсумки про стан власної дихальної системи та однокласників, проведено профілактичні заходи проти паління серед підлітків, та як результатом було розроблено дихальну гімнастику для фізкульт-хвилинки на уроки. Дякую за увагу. Не забуваємо, що чисте повітря впливає найкраще на стан нашої дихальної системи.